是不 <laughs> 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 Давай, друзі, канастій на місці. Діялись! Гомер! Я вам так скажу, відчуваю, я гордість, можна сказати. Адреналин зашкалює. Ну, я багато вже бачив вибухів усього ну, різного тих же дронів, але ну, це, це дає ну, бажання і дає ну, впевненість в тому, ну, що ми все зможемо. Тому що ми є один механізм, ну, як не крути, хоч деякі побратими відставали, але ми всіх підтягнули, все буде файно, все буде Україна по-любому. У кориденті прийняти! У колезі прийняти! Раз! Два! Три! Простими спробуй словами. Скажімо так, це посвята в навчальний курс бази загальновійської підготовки новобранців, посвята новобранців, які хтось добровольцем, хтось мобілізований, вступили до лав Сил оборони України. В кожного свої мотиви, в кожну свої фізичні кондиції, в кожен свій багаж. Але мета сьогоднішнього дня щоб вони не просто побачили, а й відчули і зрозуміли. Що цивільне життя, так як вони жили до сьогоднішнього дня, закінчилось. Рекомендую не боятися, тут нічого такого страшного немає. За умови, якщо ти підготовлений, підготовка починається в голові, потім ну, ментальна підготовка, а потім фізична. Навички лягають, навички і вміння лягають на підготовку ментальну. будеш ти в лавах Збройних сил України? Не будеш. Але якщо ти підготовлений, в тебе бар'єр страху стирається. Хлопці важко було? Нормально. Ні, було важко, не важко. треба брехати. Непривично. Комусь важко. Що робимо? Давай. Допомагаємо. Хтось фізухою сильний, хтось головою сильний, хтось ще чимсь не чим сильний. А разом ви всім сильні, зрозуміли? І отут ви будете один за одним. Ви сьогодні побачили, наскільки це важко, але це був просто маленький стрес. Насправді все в тисячі разів страшніше і важче. Але ви сьогодні впоралися, порайтеся там. Ми у вас віримо. Ми побачили, що ви це можете. Ми побачили оцей азарт в ваших очах. Молодці, красавці. Візьміть від них все, що можете взяти, для того, щоб вижити. Зрозуміло? Слава Україні! Героям слава!